Команді, ну, в футболі не буває, щоб без травм. А по Нестеренко, ну, по тренувальному процесу десь не дорабатує. Прийняли рішення, щоб трішки подумав, чого, як, себе десь поіскав питання до нього. Ну, я думаю, це тільки залежить від нього.
Сьогодні по факту побачили два абсолютно різних тайми.
Ну, ні, ну, коли команда виграє 3-0, вже вона віддає гру, відходить на свій майданчик і вже грає на контратаках. То, що ми десь хотіли переломити гру, ну, я, звісно, всім хлопцям я подякував. Поспілкувалися, сказали, що поспілкуюся з керівництвом і прийму рішення, бо щось не йде і треба щось міняти.
Ще запитання, будь ласка, якщо є, прошу.
Дуже добре в гру вийшов М'якушка, було два обострення, команда заграла, почала грати, ну, пас, одне касання, і гра, ну, дуже змінилась, пішла в другому русло. Это вот, ну, как бы,
Ну, ми свіжого гравця випустили, що на атаку вже граємо.
объяснить.
Коли програєш 3-0, вже треба щось було діяти і проводити заміну.
Дуже хотелось отметить капитана вашей команды Пердута, боец.
Ну, ми Ігоря дуже добре знаємо, то він грає до кінця.
Понял.
І також як Саня Скляр, і Кулич допоміг би, і Бацула. Ну, я кажу, що до хлопців у мене немає питань. Я до себе, я відповідаю за результат, так що все питання до мене. І
А це вот возмущение ваше, что с заменами медленно, так, ну, производили, вы возмущались с тренерским штабом, когда была тройная замена у команды Александрии.
що ви кажете, не почув. Що?
Что там случилось? Ну,
Робочий момент.
Да.
Чи є
Ні, ну ми ні до кого не було у нас якісь замічання там.
Є ще питання? Фаєру, наскільки ви задоволені відповідь сьогодні? Я розумію, що грали.
Ну, ви розумієте, він на тренувальному зборі Туреччині під'їхав дуже вже, коли ми вже награвали склад і десь за тиждень до турецьких збірів, ну, футболіст Коста-Ріки, капітан команди, щось на нього розраховано, ну, щось не знаю. Що.
Будемо завершувати сьогодні прес-конференцію.
Все. Дякую. Дякую.
дякую.